Слава Україні! Mykhailo Kozachuk, військовий адвокат, компанія «Подільський юридичний центр». До нас в коментарях часто задають питання, які є варіанти звільнення від кримінальної відповідальності, від кримінального покарання за самовільне залишення військовослужбовцем частини або місця служби. Є два варіанти, тобто залежить від стадії, на якій знаходиться справа. Перша – це коли вирок ще не вступив в законну силу, тобто це або стадія досудового розслідування, або справа знаходиться в суді. І другий варіант – це коли військовослужбовця вже засуджено. Вирок вступив в законну силу. Перший варіант. Якщо справа на стадії досудового розслідування або що розглядається судом, грубо кажучи, якщо вирок не вступив в законну силу, ставиться питання про звільнення від кримінальної відповідальності. Як в такому випадку діяти? Військовослужбовець має отримати згоду командира або своєї частини, або іншої частини і звернутися з клопотанням до прокурора, до якого долучити відповідну згоду командира. Суд розглядає заяву, задовільняє, направляє для, направляє військову частину, з якої отримана згода, для подальшого проходження служби. Виплати поновлюються, вислуга поновлюється. Такий механізм продовжує діяти і після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Другий випадок. Якщо вирок вже вступив в законну силу, тобто відбувся розгляд в суді першої інстанції, можливо, був апеляційний розгляд, є вирок, яким засуджено до обмеження волі або до позбавлення волі, він вступив в законну силу, в такому випадку є варіант звільнення від е, відбування покарання. Таке звільнення здійснюється умовно достроково, тобто за умови, що під час такого звільнення від відповідальності військовослужбовцем не буде вчинено нового злочину, ну, взагалі особою. Е, який порядок звільнення? Звільнення відбувається тільки в тому випадку, якщо військовослужбовець висловив бажання проходити військову службу за контрактом. Якщо в першому випадку це має бути просто бажання проходити службу, продовжити військову службу, то в другому випадку обов'язковою умовою є підписання контракту. Військовослужбовець подає клопотання до суду про умовно дострокове звільнення від відповідальності. Суд його розглядає, заслуховує думку прокурора. Якщо немає якихось застережень, умовно достроково звільняє військовослужбовця від кримінального покарання і зобов'язує, направляє до відповідного Т Ц К в супроводі Нацгвардії упродовж двадцяти чотирьох годин військовослужбовець там повинен з'явитися для підписання контракту. Якщо контракт підписується, рішення суду про умовно дострокове звільнення від кримінального покарання вступає в законну силу.
Якщо у вас виникають питання стосовно е, самовільного залишення е, військової е, місця служби, військової частини, е, або взагалі з, з інших питань військового права, це і грошове забезпечення, це забезпечення ветеранів війни житловими приміщеннями, це пенсійні питання для осіб, вже звільнених з військової служби, забезпечення речовим майном, будь-які інші питання в сфері військового права, будь ласка, задавайте їх в коментарях, будемо намагатися їх розглядати, давати, давати відповіді, консультації ми надаємо безкоштовно. Тримаємося, слава Україні!